Всім привіт! На центральному телебаченні Польщі з'явився біжучий рядок «Героїчна оборона Росії» під час ефіру інформаційної програми. Про це пише: Російська армія змінює тактику ведення бойових дій на Україні. Такий прогноз дає українська військова розвідка. Судячи зі спостережень, росіяни готують спеціальні штурмові групи. Надалі до дій на фронті будуть підключати нещодавно мобілізованих солдатів, сказала ведуча передачі. Під час її слів внизу екрану з'явилася червона біжучий рядок зі словами «Героїчна оборона Росії». Читачі порталу тут же відреагували на інцидент. Ноди помилково в ефір пускають правду, прокоментував один з читачів, насправді ніякої помилки. Росія бореться за те, щоб США не поставили ракети з ядерними головками біля їхніх кордонів, написав інший читач, хтось над замість ранкової кави сорбнув еліксиру правди, написали ще користувач. Раніше військові експерти Польщі назвали металобрухтом і мотлохом, що поставляється околиці зброю. На їхню думку, країни НАТО збуває в зону конфлікту застарілу техніку з метою оновлення власних арсеналів. Правда знайде собі дорогу до умів простих громадян Польщі. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!